Сьогодні ми поговоримо про те, чому і для чого потрібно займатися фізичною культурою. Ви вже знаєте, здоровий організм лише у тієї людини, яка веде здоровий спосіб життя. Ви вже знаєте, займаючись фізкультурою, ви покращуєте свої фізичні якості та поліпшуєте своє здоров'я. Здоровий спосіб життя – це коли людина багато рухається, робить ранкову гімнастику, займається спортом, гартується, ходить у походи і їсть здорову їжу. Тобто вона здорова, в неї відмінний настрій і в неї виходить майже все. І це насправді так. Ранкова гімнастика – це дуже важливий елемент фізичної культури. Гімнастика вранці допомагає швидко прокинутися, відчути бадьорість і набути гарного настрою. Але одразу після сну організм ще не перебудувався на високу активність, тому і вправи мають бути не дуже інтенсивними. Зазвичай це розминка для полегшення гнучкості та помірні навантаження. Загартування потрібно, щоб рідше хворіти. Якщо гартування буде постійним, можна за всю зиму жодного разу не застудитися, довго гуляти на вулиці і не пропускати школу. До загартування відносять водні процедури, обтирання, обливання, душ, купання в природних водойомах, ходіння босоніж, повітряні та сонячні ванни. Рухливі ігри – це найулюбленіший вид фізичної культури у дітей. Граючись, як правило, вони багато рухаються, бігають та стрибають. І це здорово. Туризм – це дуже цікавий вид фізичного навантаження. Під час походів можна побачити дуже багато цікавих та красивих місць. І крім цього, витривалість вашого організму поліпшується. На жаль, малорухливий спосіб життя для багатьох стає звичним. Сучасне життя дуже комфортне. Дедалі менше фізичних зусиль витрачає людина на задоволення повсякденних потреб.
Та слід пам'ятати, що постійне фізичне навантаження потрібно організму для росту і розвитку. Крім того, активний рух сприяє зміцненню здоров'я людини, підвищенню опірності хворобам. Саме тому дедалі більше людей відпочивають активно, відвідують танцювальні гуртки, спортивні секції, ходять у походи. Тобто намагаються більше рухатися в повсякденному житті та робити фізичні вправи, щоб підтримувати гарну фізичну форму. Як результат, розвивають фізичні якості, такі як витривалість, сила, спритність, швидкість, гнучкість. Фізична активність сприяє гармонійному розвитку людини та зміцнює здоров'я. Активна, здорова людина завжди бадьора й жизнерадісна. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу.